Так, всім привіт! Сьогодні ми поговоримо про синапси. На минулому засіданні ми розбирали морфологію синапса, і сьогодні ми розберемо більше саме їх діяльність. Поговоримо про класифікацію синапсів, повторимо трошки будову уже по відношенню до класифікації і поговоримо детально про функціонування хімічних і електричних синапсів. І так, за типом передачі ми знаємо або не знаємо, що у нас є хімічні та електричні синапси. Відповідно, вони відрізняються за будовою. У всіх синапсів є пресинаптична терміналь, синаптична щілина і постсинаптична терміналь, але в електричних у нас є щільні замикальні контакти, утворені білковими каналами, відповідно, завдяки яким у нас відбувається електрична передача, а в хімічних у нас просто дві мембрани і всередині є вже везикула. Далі, відповідно до відростків, які утворюють ці синапси, у нас вирізняють аксоаксональні, аксодендритні, аксосоматичні, дендродендритні, дендросоматичні. Тепер подивимося на них. Якщо у нас контактує аксон і дендрит, то це буде аксодендритичне. Ой, аксодендритні. Якщо у нас аксон приєднується до тіла нейрона, то це буде аксосомальний. Може бути аксоаксональний, якщо аксон до аксона, і дендродендритні і дендросоматичні почали виділяти відносно нещодавно. Да, ще раз можемо подивитися, як це виглядає вже на нейроні, що у нас синапс може утворитися фактично будь-де, в будь-якій частині. Так, і тепер поговоримо вже безпосередньо про сам синапс і про його функціонування. У нас іде пресинаптична терміналь, до якої приходить потенціал дії, вона збуджується, передається медіатор або електричний імпульс на постсинаптичну терміналь, там виникає потенціал дії і йде далі. Того ми можемо уявити собі синапс, що за будовою, що за функціонуванням, як бутерброд. У нас іде пресинаптична терміналь, постсинаптична терміналь і начинка бутерброда – це і є передача самого імпульса. Відповідно, процеси у нас також поділяються на три категорії. Те, що я вже і казала, це у нас пресинаптичні терміналі, постсинаптичний терміналь і синаптична щілина. Тепер поговоримо, як це відбувається детальніше. Почнемо з хімічного синапса. У нас іде потенціал дії, він приходить до самої терміналі по мембрані, як розказував Ян. І на мембрані терміналі ми маємо потенціал залежний кальцієвий канал. Тобто, коли приходить потенціал дії, цей канал збуджується і кальцій заходить всередину. Всередині терміналі, окрім мітохондрій, які виробляють енергію, щоб це все функціонувало, у нас ще є На самій пресинаптичній мембрані у нас є спеціальні білки, снейр-білки. І на везикулках, які плавають всередині, також є ці білки. І виходить, у нас є везикулка, у якої є дві ручки. І на мембрані є такі самі ручки. Коли заходить кальцій, білки на мембрані активізуються і намагаються зловити ручки везикули. Тому везикула у нас з нейромедіатором підходить до мембрани, ці білки з'єднуються, і, як розказувала Катя про з'єднання везикул з мембраною, вона вбудовується, медіатор виділяється, а ця мембрана везикули так і залишається певний час в складі пресинаптичної мембрани, потім пізніше вона інвагінується, замикається, і везикулка вже пуста, без медіатора, вертається назад. І потім вона може заново заповнюватися нейромедіатором і функціонувати далі. Виділився у нас нейромедіатор в синаптичну щілину. Що далі? Далі активізуються іонні канали на постсинаптичній мембрані. Тепер трошечки це узагальнимо в схемки. У нас підходить потенціал дії, активізує потенціалозалежні кальцієві канали, кальцій заходить в терміналь, активізуються снейр-білки, або ще вони називаються місцем вивільнення медіатора, бо саме там, де ці снейр-білки, там і приєднується везикула для вивільнення медіатора. Вивільняється сам медіатор, і він впливає на рецептори постсинаптичної мембрани. Дальше. Вот медіатор приєднується до рецептора. Що далі? Рецептор активується, і він активує канали, які розташовуються поруч. Канали у нас можуть бути на постсинаптичній мембрані іонотропні або метаботропні. Іонотропні канали – це канали, які викликають збудження постсинаптичної мембрани за рахунок підвищення проникності для певних іонів. І відповідно до того, які іони вони запускають всередину, у нас розрізняють катіонні і аніонні. От. Щоб було зрозуміліше, є схемка. У нас активізуються іонотропні рецептори, які збуджують, активізують різні канали – катіонні і аніонні. Якщо активізуються катіонні канали, то підвищується проникність для натрію. Натрій заходить всередину, бо плюсик з мінусиком хоче цілуватися. І, відповідно, далі відбувається генерація ПД. Катіонні канали також називають ще збуджувальними, бо вони викликають генерацію потенціалу дії. Якщо ж активізуються аніонні канали, то у нас заходить всередину терміналі хлор. Підвищується концентрація хлору, і відповідно до цього у нас терміналь не може збутися. Того аніонні канали також називають гальмівними, бо вони викликають гальмування в терміналі.
Або якщо у нас діють на мембрані, якщо у нас збудження викликають не іони, бувають ще метаботропні канали, або ще їх називають метаботропні рецептори, да. Ось там табличка. Да. Або передача за допомогою вторинних посередників. Як це відбувається? У нас є рецептор в мембрані, до якого підходить медіатор, він приєднується. Коли приєднується медіатор до рецептора, звільнюється на внутрішній стороні мембрани на рецепторі частинка, куди у нас може під'єднатися G-білок. G-білок у нас складається з декількох частин. Це альфа-субодиниця активна, до неї приєднана гамма і бета-субодиниці. Коли вони є, то цей білок не активний. І також ГДФ приєднана. Щоб активізувався цей G-білок і запустив різні процеси, про які ми далі поговоримо, треба, щоб ГДФ змінилась на ГТФ. Коли підходить G-білок до цього місця на рецепторі, яке звільнилось, ГДФ заміняється ГТФ, від'єднується гамма і бета-субодиниці, і альфа-субодиниці з ГТФ – це вже активна частинка така, і вона може відкривати канали іонні і викликати генерацію потенціалу дії. Вона може активізувати ферменти в мембрані, вона може активізувати транскрипцію генів і ще різні штучки. Але в чому перевага метаботропних рецепторів над іонними? Метаботропні рецептори діють дуже довго. Якщо дія іонних рецепторів у нас буквально кілька мілісекунд, то метаботропні рецептори можуть зберігати свою дію ще дуже-дуже довго, поки не відновиться цей G-білок до своєї першочергової форми. Далі поговоримо про нейромедіатори, які у нас беруть участь в синаптичній передачі. Нейромедіатори можуть бути низькомолекулярні і швидкодіючі, або нейропептиди, повільно діючі. Тут класифікація. Ми беремо на прикладі ацетилхоліну, бо це те, що найчастіше зустрічається на парах, такий найпоширеніший чувачок. У нас швидкодіючі нейромедіатори, вони синтезуються в цитозолі терміналі безпосередньо, де вони і треба. Потім вони спеціальними білками транспортуються в везикулу, яка у нас відновилась після викиду попереднього медіатора. Потім, коли приходить потенціал дії в терміналь, везикулка вбудовується, вивільняється медіатор, медіатор далі розпадається на постсинаптичній мембрані. В цьому беруть участь Ензими, які розташовуються на постсинаптичній мембрані. Якщо ми беремо ацетилхолін, то це ацетилхолінестераза. І після вивільнення медіатора, як я вже казала, везикулка інвагінується і потім відновлюється і функціонує собі далі, поки не вийде її термін дії. Якщо ж ми говоримо про нейропептидні нейромедіатори, які у нас повільно діючі, вони трошки відрізняються. Вони синтезуються не в терміналі, вони синтезуються в тілі нейрона, а саме в рибосомах. Потім вони проходять ендоплазматичну сітку і комплекс Гольджі, перебудовуються, тому що вони синтезуються першопочатково як великі білки, потім розбиваються на частинки, і деякі з цих частинок і є нашими нейромедіаторами. В комплексі Гольджі вони упаковуються в везикулки і транспортуються аксональним транспортом до терміналі. В терміналі вони знову ж таки вбудовуються в мембрану і вивільняється медіатор, і так само потім розкладається. Але він розкладається повільніше, бо він повільно діючий. Але везикулка тут не інвагінує і не відновлюється, тому що вона не потрібна просто-напросто в терміналі. Підходять спеціальні ензими, і ця везикулка автолізується. Тому що, а зачем, якщо сформується нова? Транспортувати з терміналів тіла набагато дорожче, ніж синтезувати нові, по мнению нейрона. Да, і от як це відбувається. Отут у нас синтезуються на рибосомках білки, вони заходять в ендоплазматичну сітку, переходять потім в комплекс Гольджі, там собі чиляться, розкладаються, формуються везикулки, і везикулки по аксончикам транспортуються до терміналів. І нарешті вже закінчуємо, переходимо до електричних синапсів. Як я казала, вони відрізняються тим, що у нас нема такої великої синаптичної щілини. Тут вона дуже щільно зімкнута, там на разів 6, якщо не помиляюсь, менше цей простір. І пресинаптична і постсинаптична мембрани з'єднані такими щільними контактами, щілинними, які утворені білковими каналами. Саме завдяки цим білковим каналам у нас можуть проникати іони, тому що коли приходить потенціал дії, у нас збільшується концентрація натрію всередині, і цей натрій може отак от чук і проходить в постсинаптичну мембрану. І якщо він проходить з пресинаптичної в постсинаптичну, відповідно в постсинаптичній мембрані у нас підвищується знову ж таки концентрація натрію. А якщо підвищується концентрація натрію всередині, то що? Потенціал дії. І отак от просто все передається без всяких там ненужних нейромедіаторів. Але такі електричні синапси, вони не дуже поширені, вони поширені найбільше в гладких м'язах. Але в центральній нервовій системі також зустрічаються. Але все ж ми більше за хімічні синапси. Вони класичні, вони класні, прикольні, інтересні. Ну, на цьому все. Да.
А нервово-м'язовий синапс розглядається.